Дикі тварини взимку. Настала холодна зима. Зима – нелегка пора для всіх, а особливо для лісових мешканців. Мороз, сніг, вітер – як же непросто лісовим звірятам. Я спитала у тата, як тварини в лісі живуть зимою. Тато розказав, що винахідливі звірі пристосувались до зими кожен по-своєму. Зайчик змінив шубку на теплу, білу, пухнасту, щоб лисички і вовки не помітили зайчика на снігу. Яка шубка у зайчика? Біла, пухнаста, тепла. У зайчика немає будиночка. Він ховається під кущиком чи в снігу. Вдень спить. Їсть зайчик кору дерев і молоді гілочки. Від ворогів зайчика рятують швидкі ноги. Ведмідь взимку спить у барлозі. Що робить взимку ведмідь? Ведмідь спить. Де спить ведмідь? Ведмідь спить у барлозі. Зимою їжак спить у нірці, згорнувшись клубочком. Що робить їжак взимку? Їжак взимку спить. Де спить їжачок? У нірці. Білочка зимою не спить. Шубка білочки стає сірого кольору. Яка взимку у білочки шубка? Взимку у білочки сіра шубка. Будиночок білки – дупло. В ньому вона проводить багато часу. З осені білка збирала запаси і складала в дупло грибочки, шишки, горішки. Що збирала білочка восени? Шишки, грибочки, горішки.
Лисичка колір шубки не змінює, залишається рудою. Шубка стає теплою, пухнастою, густою. Яка шубка у лисички? Тепла, пухнаста, густа. Лисичка проводить багато часу у пошуках їжі. Полює на мишей, зайців, птахів. Колір шубки вовка не змінюється, залишається сірим. Шубка у вовка взимку густа, пухнаста, тепла. Яка шубка у вовка? Густа, пухнаста, тепла. Вовк, як і лисичка, проводить багато часу на ногах у пошуках їжі. Взимку їжі для тварин бракує. Навіть холодною зимою життя в лісі не завмирає. Сьогодні ми з вами дізнались багато цікавого про життя звірів взимку. До побачення, малята!